Полтавські правоохоронці затримали 31-річного підозрюваного, який через мережу інтернет нібито продавав цуценят породи лабрадор, а також дизельне пальне. Наразі поліцією доведено його причетність до 14 фактів шахрайств. Встановлюють причетність фігуранта і до інших аналогічних злочинів. Наразі йому повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід тримання під вартою.
Фігурант на одному із інтернет-сайтів розміщував повідомлення про продаж цуценят породи лабрадор та дизельного пального. За даним фактом, слідчим підрозділом Полтавського районного управління поліції за процесуального керівництва Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України, тобто за шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електрообчислювальної техніки. Наразі досудове розслідування триває, а в разі доведення вини судом підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
Припинили полтавські правоохоронці і незаконну діяльність 32-річного полтавця, який торгував підакцизними товарами, продавав тютюнові вироби без марок акцизного податку на території області. Під час обшуку у фігуранта вилучено близько 5 тисяч пачок цигарок різних марок та гроші. Наразі йому повідомлено про підозру, тривають слідчі дії.